А ви знали, що навіть просто з картоплі можна приготувати дуже смачну закуску без додавання навіть м'яса? Ну що, спробуємо? Готова показати вам дуже крутий і смачний рецепт, корисний для вашого здоров'я. Стартуємо! Готова наша картопелька. Зараз покажу, що робити з нею далі. Беру отаку каструлю, беру нашу картоп, картоплинку, ділю на пополам і ще напополам. Виходить у нас отакі чотири частинки. І продовжую далі робити з картоплею те, що робила і з першою. Отак, на чотири таких частинки. Заливаємо нашу картоплю. Я підготовила вже готовий кип'яток, щоб швидше воно закипіло. Включаємо газ, ставимо картопельку на газ і п'ять хвилин після закипі... закипання ми його ще воно кипить п'ять хвилин і виключаємо. п'ять хвилин прокипіло, зараз будемо зливати. Наша картопелька п'ять хвилин проварилась. Тепер ми солимо. Це звичайна сіль, це куряча приправа. Можете без неї, мені подобається з нею. Так. Приправа до страв із картоплі. Приправа перець.
Кожен з вас українець. Ми не
І я ще кидаю хмелі сунелі.
У водному світі ми всі згуртувались в цей час. Всі ми волонтери.
І кожен працює для вас, за мир, перемогу,
І додаємо олію.
Одесу, Донбас, Миколаїв.
Тоді картопля підрум'яниться, буде дуже смачна.
Працюємо щодня. День перемоги. Приносили вам рибку смачненьку і допомогу.
Досить. Закриваємо картоплю кришкою. Беремо рушничок, бо картопля гаряча. І отак перемішуємо. Ще додамо один зубочок чеснику. Чесник дає дуже класний запах. І знов перемішуємо. Беремо таку форму для випікання, кладемо на неї пергамент. Зверху пергамент поливаємо трошки олією, щоб картопля наша не приставала. І викладаємо на пергамент нашу картопельку.
Ніжність шовку ні з чим не порівняти, як і м'які шовковисті подушечки Зева Делюкс.
Я вам допоможу трошечки.